Доброго дня.
п'ятнадцяте липня на календарі День української державності сьогодні святкують українці. Чи можуть загостритися масовані обстріли?
У нас, на жаль, знаєте, не про загострення, а про стабільність масованих обстрілів. Так що я думаю, що в нас таке приблизно і буде, якесь і навіть сьогодні до кінця дня якесь розчарування. Це не про те, що щось припиниться чи якось кардинально зміниться. Отак, як є, так і буде.
А які об'єкти можуть бути під загрозою?
Ну, перше, що впадає дуже в око, це знову, на жаль, все, що стосується саме дітей, жінок. Я так розумію, що це буде направлено на звичайні житлові якісь комплекси, так, там, де люди живуть, відпочивають, це, це саме туди. І слідуючий напрямок – це колесо фортуни, це в нас відповідає за це місця, де щось привозять і, і розвозять. Да? Це логістика. У нас саме місця, які передають далі, далі. І це якби йде як військовий. Да? Я так розумію, що це якась допомога, що нам надходить. І цю допомогу будуть відслідковувати і туди будуть направляти.
Минулого тижня росіяни непогано налякали українців своїм анонсом про підрив Київської і Канівської ГЕС. Чи можуть все ж таки підірвати?
Ну, під більшою напругою, якщо ми беремо конкретно Канівська чи Київська, під більшою йде Київська, Канівська на другому місці, а на ваше запитання, чи можуть підірвати, скажу так, що туди точно будуть цілитися. І з того, що я бачу, будуть це захищати, та й вони частково і є захищені, але туди точно будуть цілитися. Так що моя відповідь так.
Що стосується Дніпрогес, чи є для неї наразі небезпека, загроза? Чи можуть росіяни знову намагатися цілити саме в Дніпрогес?
Ну, на сьогодні, так, розумієте, на сьогодні якось цілити в Дніпрогес для них самих не дуже добре. Не знаю там розташування і, в принципі, куди там воно буде направлено, так що питання Дніпрогес стоїть на повістці дня на паузі, і це зараз ми просто будемо чути, може якісь загрози бачити, може вистріли навколо, але їм зараз потрібно Дніпрогес, якщо так можна сказати, жива, не, не ушкоджена, бо якось воно може вплинути на них, перш за все, дуже погано.
Це хороші новини, не може не радувати. І якщо вже кажемо про хороші новини, останній сторожовий корабель, корабель Чорноморського флоту Р Ф просто зараз звалює з нашого Криму. Запам'ятайте цей день. Про це заявив речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. То росіяни щось знають і все ж таки тікають з Криму. А чого тікають?
Ну, там небезпечно, перше, перше досяг... в зоні досягнення, вогонь в зоні досягнення. Це про те, що вони, напевно, знають, що в нас щось є, тому що щось прийшло і щось, що умовно може рознести по дьяволу. Був корабель, нема корабля. Е, так що це вони знають про те, що вони вже як на долоні, їх можуть уразити і підуть від гріха подалі. Так що це просто як самозбереження.
Чи є надія все ж таки у українців цього року зустрічати оксамитовий сезон вже саме в Криму, якщо так тікають росіяни?
Нам немає такої, знаєте, відповіді, що це так. Нам говорять, що в Криму далі й далі буде гірше і гірше, і навіть чи може бути, ну, висадка українців. Так, вона там може бути, але це про те, що і нас теж там будуть чекати сюрпризи. Ем, якщо ми беремо як оксамитовий сезон, то це як якісь бої, як якесь напруження, оце, оце я можу назвати саме як, як в Криму. Тому що, ну, для мене оксамитовий сезон звучить, що там не буде руських. Е, розумієте? А, на жаль, я поки бачу, що вони ще там будуть.
Дійсно, на жаль. Знаємо, хто такі росіяни, тому не можу вас не запитати. Чи можуть росіяни, тікаючи з Криму, застосувати ядерну зброю?
Я думаю, що це малоймовірний варіант. Чому? Тому що вони бояться удару відповідь. І саме для того, щоб захистити себе, вони на це не підуть. Моя відповідь – ні. Ну, мало ймовірно, ну дуже мало. Можуть про це говорити, можуть якимось чином цим кидатися як розмовами, а от застосувати, ну це просто якийсь варіант, саме крайній з усіх крайніх.
А якщо все ж таки ми влучимо по Кримському мосту, може тоді вони вирішать застосувати ядерну зброю? Ну, ми розуміємо, що постійно про це йдуть розмови, але тим не менш, чи може бути ось такий сценарій, розвиток подій?
Я думаю, що ні. І, і навіть тоді ні. Наскільки я розумію, десь ми вже близько до влучення по мосту. От, нас взагалі нам дають рицаря мечів, умовно, те, що зараз готується і те, що має реалізуватися, це вже на етапі реалізації. Але я думаю, що ні.
А якщо все ж таки будуть росіяни тікати з Херсонщини, з Запорізької області, може тоді вони застосують ядерку?
Ну, знаєте, в більш такому гіршому стані Херсонщина, якісь там є суперважливі об'єкти, не знаю, хай наші глядачі напишуть, що там за об'єкти, якісь вони просто надважливі, вони е, навіть піднімається якась тема, що може щось перекритися на Росію, не знаю, що там може перекритися, якщо чесно, е, то тоді загроза якась там є, а Запоріжжя, моя відповідь, ні. Хоч, хоча б здавалося, да, Запоріжжя ближче, тому що там нас атомна і там все, що туди. А Запоріжжя ні. Запоріжжя навпаки, якийсь швидкий вихід Запоріжжя з максимальним збереженням, якщо це подібне, щось подібне буде.
Угу. Давайте поговоримо про події, які сьогодні відбуваються. Володимир Зеленський сьогодні зустрівся з представниками е, обласних адміністрацій. Як пройшла ця зустріч і які результати зможуть побачити українці після цієї зустрічі?
Ну, як пройшла зустріч? Так, як зустрічаються, умовно, звісно, що нам напишуть, що все там було добре, але піднімались надгострі питання, і я, наскільки розумію, там були загрози, прямі загрози і вказування на непорядок, на те, що там відбувається, так що вона точно для представників, з якими була ця зустріч, вона була нелегка, і взагалі там дуже багато поставлено, якщо так правильно виразитись, на питання, на, на перевірку, да, на те, що за кимось будуть слідкувати, з когось будуть шкуру знімати і тому подібне, і, і так далі. Так що дуже важка зустріч, якщо ми беремо загалом. А що вона принесе на виході? Та ви знаєте, дуже хороше, тому що всі оживуть, почнуть багато що робити. А, і зараз ми навіть можемо спостерігати на місцях якусь таку максимальну активність, щось там буде, ем, навіть щось запускатися, не знаю, якісь процеси робочі, що запускаються, якісь нові плани. Взагалі дуже багато стоїть питання, щоб взагалі працювало. Області працювали, райони працювали, виходили з якогось такого анабіозу і з якогось такого колапсу. Так що будуть старатися позапускати різні процеси. Ну, дай Боже. От єдине, що можу сказати, тому що те, що відбувається зараз, то воно йде в мінус. Це я беру конкретно там, де я живу. Може, у вас якось воно по-іншому.
Згодом ми побачимо. Звичайно, не можу не запитати, про що були кулуарні розмовини, що там такого могли б нам не розповісти, про що б ми могли не дізнатися.
Ну, кулуарні розмови, це я вам частково розказала. Це умовно, що будуть виганяти, міняти на, саме зараз якийсь період зміни, притом кардинальних змін. І це все не просто на рівні того, що зараз поговоримо, а саме з, з сроками, якісь сроки доволі короткі. От, може, там тиждень-два максимум.
Володимир Зеленський прокоментував можливі зміни в уряді, зокрема чутки про звільнення прем'єр-міністра нинішнього Дениса Шмигаля. За словами президента, якщо йдеться про заміну Шмигаля, це означає, що можуть бути зміни в уряді. Він зазначив, що займається цим процесом, і все ж таки, чи побачимо ми цього року нового прем'єр-міністра?
Я думаю, що ми побачимо. Там інтригу потримають, але ми це побачимо, тому що, а, є на кого міняти, і вже знайшли цю людину, і умовно не подобається, як, в принципі, воно працює. Так що я думаю, що так ми побачимо, тому що це якийсь період, який добігає кінця, і по всім даним його поміняють.
Сьогодні Володимир Зеленський заявив, що Україні потрібно двадцять п'ять систем «Петріот», щоб повністю захистити Україну. Чи дійсно Україні стільки зможуть дати? І, ну, і потім поставлю наступне запитання.
Ну, зразу скажу, що таку кількість є, тому що її немає, такої кількості. Нам дадуть значну кількість із цього числа, але це не буде повна. Ми не закриємо це питання в цьому році повністю. От не закриємо. Це обіцянки-цяцянки, вибачайте мене.
І до мого наступного запитання. Німеччина таємно передала Україні пакет зброї. Чи можемо ми цього літа піти в контрнаступ? Тому що зброї там передано нам багато, і все ж таки, чи може бути таке, що Україна вже зможе знову піти в контрнаступ і він виявиться успішним?
Я це все-таки не можу назвати контрнаступом. Знаєте чому? Тому що ем, тут трошечки не, на пита... не питання в контрнаступі, а питання в захисті. Знову ж нам, нам зараз надважливо не контрнаступ, а е, зупинити, навести якийсь лад, е, щоб воно стало якимось керованим. Е, от е, нам треба накопичити. Я не впевнена, що ми підемо в контрнаступ. Захищатися будемо, а от навіть якщо оті всі якісь просування на рівні там кілометра два, ви ж розумієте, що це не може бути контрнаступ. Це саме як захист. І питання на повістці дня – захист, утримання. От захист і утримання ми будемо бачити. Чи будуть у нас невеличкі якісь перемоги, хочеться сказати щось хороше. На все-таки шістки, так? Шістки, вони, хто трошки знає таро, вони нестабільні, але вони йдуть в плюс. Так що в нас в будь-якому випадку будуть якісь свої, свої перемоги, якісь свої, може, невеличкі просування, від слова невеличкі. Але от, ну, не тяне воно на контрнаступ, не тяне.
На жаль, ви кажете про невеличкі от такі перемоги. Не можу вас не запитати. Російські військові повністю окупували село Урожайне у Донецькій області. Чи ринуться вони далі і чи вдасться деокупувати це селище?
Ну, чи будуть, чи ринуться вони далі, так вони ринуться, але їх там зупинять. Ну, зараз точно там не деокупація, зараз у нас зупинка. Оце головна тема, зараз зупинить. Всім нам хочеться перемог, але зупинка – це теж перемога, от як би це не звучало.
Тоді, звичайно, не можу вас зараз не запитати, якою буде ситуація на Донеччині. Вона залишатиметься такою ж складною, і ми будемо бачити поступово окупацію міст, селищ, чи все ж таки ми, ми зможемо стримувати росіян?
На першому етапі, це я маю на увазі літо, вона ще буде доволі складною і вони будуть мало-помалу, але будуть сунути. Знаєте, якось накопичують, сунуть, оце ми будемо бачити. Стримування, воно більше туди нам показують дощі, холоди, от саме тоді якимось чином воно підзупиниться. Оце в той період. Поки до того періоду, ну, нема в мене таких, хочеться мені нести ах новини, але не виходить. Просто немає ресурсу, нема, ну, їх занадто багато. От їх занадто багато.
Їх, їх як тарганів. Ну і хочу з вами зараз трошечки поговорити а, на тему України, відносин України і а, світу взагалі, а, Росії в тому числі. Представники Росії мають бути на другому саміті миру. Сьогодні про це заявляє Володимир Зеленський. Чи дійсно на другому саміті миру буде присутня Росія?
Я думаю, що вони будуть присутні, хоча ми будемо чути, знаєте, не зразу якась така інформація, що ми будемо, а навпаки, там будуть казати, та ні, ми не будемо, можуть навіть зривати якісь сроки, але якщо цей саміт, в принципі, відбудеться, то там точно вони будуть. Не дивлячись на те, що, знаєте, така прелюдія до того, як. От прелюдія буде важка.
Моє наступне питання також пов'язано частково з, скажімо, таким перемир'ям, якщо можна про це говорити, так називати. Прем'єр-міністр написав лідерам Європейської ради про переговори, досвід першої фази миротворчої місії та угорські пропозиції. Якщо Європа хоче миру і хоче мати вирішальний голос у врегулюванні війни і припиненні кровопролиття, кровопролиття, вона повинна зараз розробити і здійснити зміну напрямку. Про це заявляє Орбан. Він заявив, що Україна і Росія дуже рішуче налаштовані на боротьбу і без зовнішніх посередників, на жаль, на нас чекають дуже грубі руйнування в найближчі місяці. Орбан підкреслив, що його країна може відігравати серйозну роль у посередництві. Чи дійсно Угорщина може зіграти вирішальну роль у припиненні війни?
Ну, я не можу сказати, що вони зіграють вирішальну роль. Ні, це, це буде неправда, але як один із скріплюючих елементів, так, але це один із величезної ролі Угорщини тут точно не буде. Вони навпаки, знаєте, з однієї сторони вони скріплюють, а з іншої вони і будуть це і розривати, ну так як завжди Угорщина робить, одні, однією рукою ламає те, що робить іншою. Так що от, от таке воно буде. Але є все-таки оця тоненький такий ланцюжок, що вони тут є і з однією із з'єднуючих. Так що якась маленька роль тут є.
А відносини між Угорщиною і Україною можуть змінитися?
Там такі, знаєте, цікаві відносини. Чому цікаві? Тому що е, з однієї сторони ми все-таки тримаємо з ними зв'язок і стараємось вирівняти наші стосунки, а з іншої сторони вони весь час напружені, от, от що називається на грані. Ем, кардинально, щоб вони змінилися, ні, вони не зміняться. Але тримати міну е, ми точно будемо, що ми друзі. Ну, якось так.
Зрозуміло, ну подивимося, як воно там буде, але тим не менш немало кажуть про те, що немало майстрів кажуть про те, що може, може змінитися влада в Угорщині, і чи дійсно цього року ми можемо побачити зміни в керівництві Угорщини.
Там буде шатати і ту Угорщину. Е, чи будуть зміни? Зміни, якщо і будуть, то це за рахунок того, що е, чи там чи якісь вибори, ну щось там таке буде, саме як, як система якась внутрішня, що, що спрацює, такий тонкий, тонка якась така гра, от хочеться. Більше всього, що так, вони, вони змі, він зміниться, але це за рахунок якоїсь тонкої гри. І теж я не здивуюся, якщо в Угорщину прийде жінка, хоча ми будемо бачити довгі, довгий час будемо бачити чоловіка, а потім в кінці кінців якось як з табакерки виходить жінка.
М?
Так що виграє цю боротьбу жінка.
Ух, як цікаво, дуже багато обіцяють, що і в Україні може бути президенткою жінка, і в США, можливо, навіть. А, а давайте подивимося, чи дійсно в Україні може бути таке, що президенткою наступною стане жінка.
Ні, наступним президентом у нас точно буде чоловік. А от після того чоловіка, я думаю, що там буде жінка. Я не, я зараз не бачу, я, вже мене не перший раз питають, і наступний буде чоловік. При тому це має бути хтось такий маститий військовий, хтось такий з величезними регаліями, так що це людина, яка займає дуже серйозне місце, це не хтось з незвідки і не, неясно, як його звуть. Так що це якась така серйозна людина, яка вийде. І при тому він має бути військовий. Ну, принаймні, має відношення до військових.
Це може бути генерал Залужний,
Ну, може бути. Там буде така, знаєте, боротьба між двома, але більше всього, що так.
може Буданов.
Ну, Буданов точно там буде воювати за це місце. Так що нам ще показують, що цей танець треба пройти. Так що, ще раз кажу, буде два таких, дві людини, які були в цьому рейтингу перші. І це має бути військово.
Ох, яка інтрига. Про вибори і про інтригу. тринадцятого липня під час промови Трампа на нього замахнулися і поцілили у вухо. Власне, чи можуть повторитися подібні замахи на нього?
Ми вже знаємо, хто це вчинив. Молодий хлопець, але тим не менш, чи може бути от таке, що повторяться знову замахи на нього?
Я думаю, що буде, і, до речі, це не такий вже й сюрприз, хоч вони там нам, знаєте, зараз наливають, що а, а ніхто не знав, тому що якісь такі, ну, є, є завжди люди, які е, це хочуть зробити. І тут, на жаль, нам дають шість мечів, що це і не так далеко, це десь в якихось, знову ж, вояжах це і відбудеться.
Mm-hmm. А що стосується Байдена, на нього можуть бути подібні замахи?
Просто Байден більш захищений. Чи є на Байдена замах, і, на жаль, і на нього теж є замахи, знаєте, це якби частина політики, так? Але там багато що не доводиться, якась там ще в моменті до того, як воно зупиняється. Чи може бути? Так, теж може бути на Байдена, але в нього дуже хороша охорона. Так що я думаю, що знову ж не доведуть і, можливо, це так і оголошувати не будуть.
А що стосується замаху на Трампа, що я не запитала вас, чи може бути в цьому замішаний Байден?
Ні, там не буде напряму Байден, там, знаєте, там якось неприйняття позиції, там, я думаю, що ні, тут не буде. Ну, першу нам дають п'ять мечів, так, що е, це якось людина, яка не сприймає і не хоче його бачити на виборах. Так що я не думаю, що там саме йде мова про Байдена. Ні, ні, ні. Це якесь як бачення по зірці. Людина бачить, що, що його там не потрібно, щоб він був. Це якісь його світобачення, його картина світу. Так що це якесь людське усвідомлення цієї людини, що це зробила. Ну, там трошечки не, в ту, не, не туди.
На Володимира Зеленського, пам'ятаєте, також був замах. Зараз можуть повторитися от такі замахи на президента нашого?
Ну, на жаль, знаєте, Володимир Зеленський – це людина, яка завжди під такими замахами. Моя відповідь – так. Е, принаймні ми це будемо чути. Я не думаю, що все-таки це буде щось якось відкрито. Це може бути десь і в дорозі, і воно має бути, ну, не, не так, як на Байдена. Байден був на сцені, а там як замах, як в Русі, да? Президент в Русі, і на його нападають. А рух, е, тут ще нам показують рицаря на коні, це більше всього, що знаходиться в якомусь транспортному засобі.
Зрозуміло, дякую вам. Думаю, ми можемо зараз закінчити трошечки тему з замахами і перейти до мого заключного питання нашого сьогоднішнього з вами діалогу. Чимало майс-, хто з майстрів кажуть про те, що війна має зупинитися на вісімсот вісімдесят восьмий день. Чи правда це? І чи дійсно це число має силу?
Я, на жаль, думаю, що вона не закінчиться, хоча б, хоча мені дуже хочеться цього. Ем, нам показують, чи має воно силу, і далі нам говорять, що ну, це точно не те число, яке зупинить вогонь. Так що моя відповідь теж, я не думаю, що ні. Я думаю, що ні. По десятки жертв це мало ймовірно. Немає ресурсу для того, щоб це закінчити в цей період.
На жаль, на превеликий жаль.